Доброго раночку, діти! Подивіться, хто завітав до вас в гості. Ваш давній знайомий Мишко та Хрюнік. Цього разу вони вирішили побудувати собі будиночки та принесли ось стільки будівельного матеріалу. Але я не впевнена, чи він весь підходить. Давайте його розглянемо. Так. Діти, ви знаєте, як називаються ці геометричні фігури?
Ні.
Ні? Давайте познайомимось з ними. Я думаю, вам буде цікаво дізнатись. А потім ми визначимося, чи всі нам вони підходять для того, щоб побудувати будиночки. Тож, розпочнемо. Вперед!
Діточки, подивіться та скажіть, будь ласка, як називається ця фігура?
Куля.
А чи зможуть наші друзі побудувати будинок з кулі?
Ні.
Вірно, діти. А чому? Як ви гадаєте?
Бо куля кругла.
Так, куля кругла, тому вона може котитися, бо немає кутів. Ось так, як ми зараз бачимо. Або ще так. Діти, а на що схожа куля? Які предмети вона вам нагадує?
М'яч.
Так, а ще?
Колобок.
А ще?
На повітряну кульку схоже.
Все вірно, малята, молодці. Діти, подивіться, будь ласка, на екран. Ця фігура називається куб. У нього є кути, які зараз на екрані показано стрілками, та сторони. Тому він не хитається і завдяки цьому міцно стоїть. То що скажете, діти, зможуть наші друзі побудувати будиночок із куба?
Так зможуть.
А чому зможуть?
Тому що кубики будуть міцно стояти.
Але ж, діти, ми пам'ятаємо, що Мишко з Хрюніком принесли багато різних кубиків. Давайте розглянемо їх. Діти, подивіться, скільки будівельного матеріалу є у наших друзів. Розглянемо його. Ось маленький кубик.
А це великий кубик. Скажіть, для кого ми зможемо побудувати будиночок з великих кубиків?
Великий да вимза.
Для мишка. Так, для ведмедика мишка. А з маленьких кубиків?
Да хрюнька.
Для нашого маленького хрюніка.
Тож, з геометричними фігурами ми розібрались. Давайте тепер отсортуємо ті, які нам не підходять. А не підходить нам куля. Шукаємо, де тут куля. Ось, вірно. Де ще? Так, ось. Прибираємо. І цю прибираємо. Все, ніби всі прибрали. Так? Так. Підвигаємо. Тепер можна розпочинати і будівництво будиночків. Кулі ми прибрали, можна розпочинати будувати будиночки. Тож розпочнемо. Відсортуємо маленькі кубики та великі та подивимось, що з цього вийде. Ось ми побудували і два будиночка. Діти, подивіться. І скажіть, в якому будиночку буде жити наш Хрюнік? Який йому підходить? Великий будиночок чи маленький? А в який будиночок поміститься наш Мишко? Який йому краще пасуватиме будинок? Так, Хрюнік житиме в маленькому будиночку, а Мишка ми поселимо у великому. Так, ось так. І ось так. Я думаю, вони задоволені.
А зараз зіграємо в одну цікаву гру. Подивіться на екран на зображення наших кубиків. Скажіть, який куб стоїть першим?
Першим стоїть червоний куб.
Так, вірно. А другим який стоїть куб?
Другим у нас стоїть жовтий куб.
Так, вірно. А який куб стоїть третім?
Третім стоїть синій.
Діти, а скільки у нас всього кубиків? Давайте порахуємо.
Всього 3 кубики.
Бездоганна робота. Так швидко і вправно. Молодці! А далі давайте зіграємо в гру «Наведи лад».
Нам потрібно навести лад у наших предметах. Подивіться, внизу в нас є різні предмети, а вище намальовані куб та куля. І ви повинні кожен предмет поставити рядом біля кулі чи біля куба, в залежності від того, на яку фігуру предмет схожий. Наприклад, давайте я вам покажу. Перший предмет у нас колобок. Колобок схожий на кулю, значить, ставимо його біля кулі. Думаю, все зрозуміло. Тож скажіть, на що схожий кубик Рубик? Де ми його поставимо?
Кубик Рубик схожий за формою на куб.
Так, вірно. Далі йде яблуко.
Яблуко схоже на кулю. М'яч також схожий на кулю. Подарунок за формою схожий на куб. А кавун схожий на кулю. Тумба схожа на куб.
Дуже гарно грали діти, молодці. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення та до нових зустрічей. Гарного вам дня!